У суботу, двадцять шостого квітня, священники Червоноградського деканату Української греко-католицької церкви та уповноважені представники парафій зібралися в актовому залі храму святого Йосафата для того, аби обговорити пасторський лист Блаженнішого Святослава та поспілкуватися про перспективи розвитку церкви.
Перед початком собору отці відправили божественну літургію, миряни ж мали змогу прийняти таїнство святого причастя. Згодом учасники собору уважно слухали доповіді священників та представників парафій, а у другій частині зібрання обговорювали у групах важливі для життя церкви теми. Детально про мету першого деканального собору знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів ігумен монастиря отців Василіан отець Ігнатій.
Сьогодні є радісний день у нашому місті Кристинополі, адже ж сьогодні є вперше деканальний собор, присвячений пастирському листу Блаженнішого Святослава під назвою «Жива парафія. Місце зустрічі із живим Христом». Спочатку цей собор він проходить на місцевому деканальному рівні, пізніше в серпні місяці він буде на єпархійному рівні і на наступний рік на всецерковному рівні. Завдання собору є таке. Перш за все обговорити цей пастирський лист Блаженнішого Святослава, бо це є план розвитку церкви до дві тисячі двадцятого року Божого. І це є дуже важливо. Спочатку потрібно обговорити ті труднощі і питання, які виникають на місцевому рівні, а пізніше на єпархійному рівні, і це виноситься на всецерковний рівень. Для... Це робиться для чого? Для того, щоб оживити життя церкви, життя парафії, зокрема. Заторкатимуться такі питання: Слово Боже і катехиза, свята літургія і молитва, та служіння ближньому і Богові посвячене життя. Адже ж церковна структура в нас складається із багатьох частин, але сьогодні, власне, будемо заторкати питання оцих чотирьох частин. Собор буде поділятися на дві сесії. Перша сесія буде на початку доповіді, будемо слухати доповіді і давати запитання доповідачам. Друга сесія – це буде обговорення цих питань у групах, де будуть брати участь усі делегати собору. Пізніше буде е, певні визначені певні напрямні, як далі Має діяти наша церква, наші побажання для єпархійного і всецерковного собору. І пізніше складається протокол собору і відсилається це вже на єпархійний і всецерковний рівень. Сьогодні у нас є сімдесят учасників собору, це є усі священники деканату, також представники влади і по три делегати із кожної парафії.